Просто я йду, і в один момент я піднімаю очі і розумію, що переді мною в норі ворог, який дивиться на мене своїми очима, я дивлюсь на нього. Там роздумів не було, чесно, і, і чесно кажучи, часу на роздуми не було. Е, Зразу навскидку довелось попрацювати, потім м, прицільно трішки добити, скажімо так. І опісля того я повертаю десь так голову на градусів тридцять, я бачу ще двох в норі. Ще двох в норі, які вже наставляють на мене автомат, пробує дістати автомат з-під себе. Повезло, що це був сіряк, був ранок. Е, і вони, я так розумію, що були спросоння, бо вони нас пропустили, вони нас могли просто в спину відпрацювати. Він починає діставати автомат. Чесно, рішення приймалися, ну, просто секундно. Я прийняв рішення відпригнути в воронку. Спереді мене так була воронка від снаряда. Запригнув туди, закинув туди декілька гранаток, е, ніби стрільба звідти зупинилася. Е, Проте ворогів там було більше, ніж я їх бачив.